Я зараз дуже розчарований, тому що це відео мало починатися в зовсім іншому форматі і навіть в іншій локації, а саме у Варшаві. Хто не знає, я був недавно у Варшаві. От і я вирішив там зняти початок відео, а виявилося, що там просто жахливий звук. Я вирішив все-таки перезаписати цю частину, щоб у вас не текла кров з вух. Але кусочок покажу, що я був у Варшаві.
Поки відео не розпочалося, хочу поділитися своїми враженнями щодо Польщі, Варшави. А насправді мені подобається місто, але люди якісь дуже дивні. Мені здається, вони всі дуже злі і так дивляться всі скоса на мене. Я дуже боюся, щоб мене зараз ножиком ніхто не підрізав.
Сьогодні в нас з вами дуже важлива тема, називається «5 порад, як вийти з апатії». Зовсім недавно я був у величезній апатії, просто дика апатія. І це все дуже, ну, знаєте, важко жити з цим. Тобто ти непродуктивний, ти взагалі втрачаєш сенс життя і всього на світі. Тому я думаю, що це відео буде дуже корисним для тих, хто зараз в такому стані. Ну все, давайте багато не розмовляти, тому що відео буде дуже насичене в різних локаціях, різних країнах, на різні теми будемо з вами спілкуватися. Тому я сподіваюся, що ви заціните, підпишіться, напишіть комент і поставте лайк, будь ласка, тому що я дуже-дуже сильно стараюся. Перед тим, як я розповім вам, як виходити з апатії, нам потрібно зрозуміти, що ми в апатії, що ми не в депресії, що у нас просто не якась меланхолія, а що саме ми в апатії. Тому я зараз розповім вам про 5 симптомів, ну, можливо, більше, можливо, менше, що ви саме в апатії, тобто 5 симптомів апатії. Найперше, це втрата інтересу до улюблених занять, ті, що вам колись приносили радість, щастя або цікавість, і зараз ви просто навіть не маєте сил цим зайнятися. Наприклад, я колись дуже любив знімати відео, а зараз я розумію, що все. Ну я не можу просто встати і зняти відео, мені вже воно не приносить таке щастя. І це вже один такий тривожний дзвіночок, що у вас апатія і потрібно щось з цим робити. Друге, це такий яскравий симптом того, що у вас апатія, це втрата фізичної і моральної, розумової енергії. У вас реально немає енергії ні на що. Відписати своєму другу в інстаграмі, навіть дивитися TikTok ви не можете, тому що у вас ваш мозок, він вже нічого не сприймає. І це про такі розумові втомленості. А про фізичні ви не можете навіть сходити, от реально як я, в туалет.
В душ, почистити зуби, прогулятися з друзями. Ви, може, і назначаєте якусь прогулянку з друзями, а потім в останній момент кажете: "Ой, пробачте, я щось себе погано почуваю". Все, народ, оце вже реально ви приплили, і тут ваша зупиночка. <laughs> Ну і третій пункт якраз описує ідеально і підтверджує ваш стан, що ви втрачаєте інтерес до власної душі, власного тіла. Тобто ви втрачаєте інтерес до гігієни, ви реально не зможете почистити зуби, у вас немає сил, тому що вам нікуди не потрібно йти, і ви реально не можете почистити зуби, сходити в душ, якось гарно одягнутися. Це все пропадає. Ви просто не маєте енергії, просто не маєте ресурсу для цього. Четвертий симптом – це утруднена, затруднена концентрація. Ви не зможете концентруватися, не знаю, на якомусь фільмі, ви дивитесь фільм і не розумієте, боже, що я дивлюся. Книгу ви читаєте, ви не розумієте, що ви читаєте, і вам потрібно по 20 разів перечитувати цей рядок, бо ви не шарите, що ви взагалі щойно побачили. Знаєте, смотрю книгу, вижу фигу. І останній симптом – це емоційна байдужість. Вам уже щастя в цьому світі нічого не приносить. Що собаки, що коти, що їжа, що суші, піца, роли, не знаю, будь-що. Навіть присутність друзів, або якась вечірка, дискотека, або просто подарунок, вам щось подарують, і ну, все, вам не приносить це щастя. Ви думаєте, що вам це так має бути, що все, ви це так ніби заслужили, і це все так ніби має бути. По умолчанню. Отже, давайте підсумуємо. Втрата інтересу до улюблених занять, фізична і розумова втомленість, втрата інтересу до особистого догляду вигляду, також утруднена концентрація і емоційна байдужість.
От ви прослухали симптоми, і чи впізнали ви себе? Якщо так, це апатія. Вона забирає час, сили та життя. Я, як людина, яка 4 роки психотерапії з діагнозом генералізований тривожний розлад, можу впевнено вам радити застосунок Mindly. Він допомагає знайти підтримку тоді, коли вона дійсно потрібна найбільше, і дуже багато спеціалістів, і ви точно зможете знайти того, хто допоможе вам стати на ноги. Також пам'ятайте, що на психотерапію ходять і звичайні люди, в яких немає скарг, адже ці сеанси – це саморозвиток, який в майбутньому дасть свої плоди. Це праця, на перспективу. Ви можете собі спробувати, скористайтесь моїм промокодом ГУМЕНЯК і отримайте 10% знижки на перший сеанс. Посилання на застосунок залишив в описі профілю.
Ну що ж, друзі, давайте перейдемо з вами до лікування. До лікування, воно в нас консервативне. І в першу чергу, коли ви розумієте, що ви приплили, вам потрібно залягти на дно, тому що вам потрібно від чогось потім відштовхнутися. Рівно 3 дні. Виділяємо собі 3 дні для того, щоб відпочити. І відпочити без тривоги. Що я маю на увазі?
Коли я відчуваю апатію, я лягаю в ліжко, накриваюсь ковдрою, включаю собі YouTube, їм чіпси Pringles і запиваю <laughs> колою. Запиваю колою. З цукром, так, я собі дозволяю колу з цукром. Вам просто потрібно відлежатися. Я в цей період вам забороняю вчитися, читати книги, розвиватися, взагалі працювати. Все, народ, ці 3 дні ми маємо просто лежати і просто деградувати. І це дуже важливо, неймовірно важливо, щоб ви в цей час нічого не робили. Жодного розвитку, жодної праці, все, ви просто деградуєте, запам'ятайте. Рівно 3 дні. Все, пам'ятаємо, так? Оп, друзі, привіт! У мене зміна локації. Я зараз в Лондоні. Так, я вчора прилетів, і я зараз в районі Стертфорд, Старфорд, хер знаєте, я не знаю, як він називається. Виправіть мене, якщо ви знаєте. Значить, друзі, коли ми з вами відлежалися, набралися енергії, так, трошечки з вами подеградували, нам потрібно обов'язково виходити на вулицю, гуляти. І байдуже, які обставини, байдуже, чи у вас відлетіла нога, рука, не знаю, зуби повипадали, ніс і так далі, як Майкла Джексона, вам все рівно потрібно виходити гуляти, тому що наші наднирники виробляють такий гормон, називається кортизол. Кортизол – це гормон стресу, і він у нас кожного дня виробляється. Там, можливо, якщо ми побачимо якісь там новини не дуже приємні, у нас трошечки виробився кортизол, або щось там стрільнуло, і ми вже налякалися, теж виробився кортизол. От, і він у нас накопичується в організмі, його потрібно кудись дівати, він має, так ніби сказати, оброблятися. А коли ви лежите вдома, нічого не робите, ну куди цей кортизол буде діватися? Він тільки буде накопичуватись, накопичуватися, і ви потім сидите і думаєте: бляха, а чому я в апатії? А чому в мене депресняк якийсь осінній? А чому в мене якась тривога постійна фонова? Це тому, що ми прокидаємося з кортизолом уже, і все, і нам погано. Тому ми обов'язково виходимо на вулицю, ми гуляємо дуже багато, з нашим потом, сечею, не знаю, слюною, з повітрям видихуваним виходить цей кортизол. Не знаю, наскільки це правильно, я не медик, тому от, трошечки придумав фактів. Тому давайте виділимо найголовнішу тезу цього пункту, що пасивність завжди провокує пасивність. Так, друзі, і наступний удар по нашій апатії – це душ. Нам обов'язково потрібно сходити в душ після того, як ми погуляли. Тому що, самі розумієте, ми трошечки погуляли, там трошечки спотіли. Ну і тепер потрібно зробити такий, знаєте, інтенсивний маленький стрес для організму. Це сходити і в гарячий душ, контрастний, коротше, душ нам потрібно сходити. Цікавий факт, але ми перед тим, як лягаємо спати, ні, ми лягаємо спати, і наш мелатонін, мелатонін – це гормон сну, він виробляється тоді, коли наше тіло Втрачає температуру. А наше тіло втрачає температуру коли? Тоді, коли ми лягаємо спати, вже трошечки засинаємо, в нас серденько починає легше битися, все так, знаєте, в анабіоз ми входимо, як жабка, так засинаємо в зимню сплячку, лягаємо. Ну і виходить, що енергія не вивільняється, а енергія — це що? Це тепло, правильно, і наше тіло трошечки втрачає температуру. От, і коли наше тіло втрачає температуру, ми вже хочемо так спати, бо вже мелатонін якраз знає, так, ми температуру втратили, вже треба вироблятися і лягати спати. Так от, перед сном потрібно йти не в холодний душ, а в теплий, навіть в гарячий душ, я б сказав, тому що ми нагріваємо своє тіло, а потім швидко під ковдручку, і наш організм швидше втрачає тепло, і мелатонін швидше виробляється, і ми швидше засинаємо. Тому завжди кажуть, що потрібно йти в гарячий душ перед тим, як спати, тому що так легше заснути. І це реально так. Народ, без гону, спробуйте, це реально так. Вночі ми йдемо в гарячий душ, зранку ми йдемо в холодний душ. Хоча я не прихильник ходити в душ кожен день. Я люблю ходити там по через день. Тобто я в один день пішов, один день не ходжу, потім другий день пішов. Тому що у нас у Львові дуже така хлорована вода, а у мене алергія на хлорку, у мене просто писок відпадає. У кого така сама проблема, напишіть, будь ласка, в коментарях, і що з цим робити. Ну все, я думаю, ви зрозуміли, що в душ потрібно ходити, навіть якщо у вас немає апатії, все рівно потрібно, щоб ви не воняли, тому що гарно пахнути — це теж дуже круто. Чому? Тому що люди до вас будуть тягнутися. Будете гарно пахнути, будуть люди тягнутися. Так, друзі, зараз ми переходимо у такий формат влогу. Не знаю, чи він вийде в цьому відео, чи він вийде у відео прям влог-влог з Лондону, хоча я думаю, що в цьому відео, щоб розбавити. От, хочу розповісти, чи жив би я тут? Мабуть, ні. Мене лякає те, що тут легкий доступ до наркотиків. От ми вчора гуляли, просто чувак якийсь просто пропонує нам, ну, пропонує, коротше. І не це так лякає. Ну, не це так лякає, а лякає те, що ти нечайно перейдеш дорогу комусь неправильно, і тебе просто підріжуть, розстріляють, не дай Бог, або ще щось. В рабство здадуть. І це мене от дійсно лякає. <laughs> Легкий доступ до всяких психотропних препаратів. Хоча в Україні так само, але ну якось не все так легко отримати, як тут, мені здається. Хопа, а я вже у Львові. Бачите, як я вмію класно телепортуватися. І ми з вами вже переходимо до передостаннього четвертого пункту. Потрібно вже і трошки попрацювати. Якщо вам важко от зразу почати так інтенсивно працювати, я вам раджу просто розбити свої цілі, свої завдання на декілька пунктів. Наприклад, в мене є завдання, що би ми зробили? О, в мене є завдання зняти відео в TikTok. Ми з Настею приїхали на зйомки.
Це що, влог дня?
Так, звісно, якщо це буде відеовлог якийсь, то ну.
Це буде відеовлог.
Ми будемо суперстар.
Щоб зняти відео в TikTok, потрібно пройти такі 4 етапи. Це придумати ідею, це написати сценарій, це зняти відео по цьому сценарію і змонтувати відео. Ну, якщо я от собі поставлю ціль виставити відео в TikTok, оце все мені потрібно зробити. А якщо я просто розб'ю собі на маленькі пунктики, в моєму випадку це 4, це буде набагато легше, тому що я можу їхати в трамваї і так, Денис, давай думати над ідеєю. Придумав ідею. Потім я десь в університеті на перерві починаю писати сценарій. Потім я приходжу додому, починаю знімати. Потім я вже перед сном лягаю спати, сиджу в телефоні і вже трошечки навіть можу змонтувати собі відео. Все, бачите, я розтягнув, здавалося би, таке важке завдання на цілий день, але я його зробив. Наприклад, я люблю ось так робити, Дениску. Зараз ми з тобою прибираємо тільки білі речі. Чорні не чіпаємо. Все, білі рушники, білий одяг, біла постіль, біле ліжко, біле сміття, білі кружки – це все я прибираю. Чорне, кольорове я не чіпаю. Потім, коли в мене знову є натхнення, або зразу після цього пункту, я починаю прибирати чорні речі. І це також іде взуття поскладати на місце чорне, кружки чорну помити, чорний посуд помити, чорні речі поставити прати, або ж уже розвішати чорні речі, якщо вони попралися, і так далі. І це все я завершую тим, що я пилосошу і мию підлогу. Все, бачите, отак ми розбиваємо собі на маленькі такі завдання, і вам буде набагато легше, і ви будете продуктивніші. І ви не будете перенагружати свій мозок цим, розумієте? Тому що, блін, ну реально важко, якщо ось так мозок наш сприймає: Боже, прибрати квартиру, це ж треш, це ж цілий день піде на це. А коли такий, блін, прибрати тільки чорні речі, ну це easy. Друзі, ми з вами приходимо до останнього пункту. Я його ненавижу, чесно, ненавижу цей пункт, але він важливий. Я знаю, що він важливий, тому давайте. Зміна локації. Народ, насправді це відео знімалося дуже-дуже довго. Ну, десь місяців, ну, якщо по-чесному, десь місяців 4, тому що я спочатку хотів ще літом зняти відео, як я їду в ліс, але я щось передумав їхати в ліс, тому що почалась погана погода, і я такий думаю, все, нахер. Я відклав цю ідею знімати відео, от, і тепер я знову починаю знімати, вже скоро кінець року, коротше, дуже довго я не знімав відео. От, тому ми зараз будемо з вами в такій класній атмосфері говорити про сон. Я як казав, що дуже не люблю цю тему, тому що в мене зі сном біди. Біди, і то конкретні біди. Як там не крути, наскільки в тебе там круте життя, наскільки ти продуктивний, але без сну нічого не буде. У вас не буде хорошого настрою, тому що, я думаю, ви самі розумієте, що ми відновлюємо свою енергію, свої ресурси нашого організму і нашого мозку. Він відпочиває під час сну.
І нам потрібно нормально спати. 7-9 годин. От мені 7 годин не вистачає. 8 годин, ну таке, 8,5 чудово. Ви, мабуть, це чули вже від багатьох людей, що потрібно лягати і прокидатися в один той самий час. Але от я по своєму досвіді скажу, ну це неможливо, чесно, тому що от буває, що прийдуть до мене друзі, так, і ми з ними, ну, сидимо до третьої ночі. Ну я не можу пожертвувати своїми друзями задля сну. Хоча мало би бути наоборот, ну я так не можу. У мене якось хера виробився ноут.
Знімаю.
Добре, окей.
Що це?
<gasps>
А, він розрядився в тебе.
Оп, ми знову зі світлом. До речі, зараз в мене такий період, що світло вирубають просто, ну, 4 години на день так точно. Ой, боже, зйомка цього кадру — це просто, це найгірше, що могло бути в моєму житті. Світло вирубили, ми налаштували. Я вже знімаю, знімаю, вже попрощався з вами. Дивлюся, а в мене сховище айфону повне, заповнене. Треш, доведеться знову признімати. А що я говорив у тому відео, <laughs> яке не знялося? Я говорив, що тут я вам нічим не допоможу зі сном, тому що, блін, мені дуже багато давали порад, і це нічого не допомагає. Вам самим потрібно якось налаштувати цей режим, вам потрібно прокидатися і засинати в один той самий час. А ще я хочу сказати, що щоб був хороший сон, завжди провітрюйте кімнату перед сном, тому що це важливо. Чесно, пробачте, просто я дуже некомпетентний в плані сну, от, але я розумію, що це дуже важливо, тому я впихну його в це відео. Сподіваюся, ви мене розумієте. Ну, ви в мене вже дорослі і ви свідомі, правильно? Так вийшло, що зараз перша ночі, а я знімаю відео. Чому так? Тому що я продуктивний тільки вночі. І мені потрібно мій режим якось так підлаштувати, щоб я вночі міг працювати, а вдень спати. Ні, мені це не подобається. Ні, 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 я так не хочу. Я хочу, щоб я, ну, десь під вечір міг працювати, а вдень там університет, життя, друзі і так далі. Я бажаю вам всього-всього найкращого, міцного сну, мирного неба над головою. Це, мабуть, ну, можливо, не останнє відео. Якщо ви поставите лайк і напишете комент від 6 слів, то я знімлю обов'язково вам ще одне передноворічне відео. Я сподіваюся, ви зацінили іграшки на моєму фоні. Подивіться, я їх робив сам. Це називається техніка валяння шерсті, сухе валяння шерсті голкою. Це овеча шерсть, такий грибочок. О, і сьогодні я якраз закінчив таку машинку. Насправді дуже важке хобі, але я дуже вдячний собі, що я почав чимось займатися. Я ще займаюся ковровою вишивкою, і це насправді дуже-дуже цікаво, дуже залипаюче. Всім раджу. Всім дякую за перегляд. Як я спала на селі, на селі, тун-турун, як я спала на селі, на селі, тун-турун, вийшов з дому шалунець, вийшов з дому шалунець, вийшов з дому шалунець шалений.